Дай Боже щастя всім добрим людям країни добра і світла, країни майбутнього. Наша тема сьогоднішня – пророк Бгрігу Ріші в своїй книзі Нанді Грант дав своє дивовижне пророцтво на сучасність з глибин віків. Передвісниками загибелі носіїв технократичної цивілізації, згідно з пророцтвами, стають три події космосу. Перше. Проліт близько Землі яскравої комети в лютому 1998 року. Друге. Космічний перехід Землі в новий золотий період Сатья-Югу 1996-2015 роки. Третє. Парад п'яти планет Сонячної галактики 5 травня 2000 року, названий космічною пектораллю Матаджі або золотою пектораллю Майтреї. Звернемось до деяких джерел літератури Сходу. Великий Бгрігу Ріші, відомий в Індії автор трактату Наді Грант, що жив близько як 2000 літ тому, дав футуристичні передбачення на всі найвизначніші світові події духовного характеру аж по сьогоднішні дні. Інший індійський мудрець Кгака Бгуджандар написав тамільською мовою 2000 літ тому коментар та інтерпретацію Наді Грант. Звідти ми ясно бачимо всю світову історію духа, багато подій, які вже відбулися в наш час. Так, для прикладу, Бгуджандар Брігу описує факт народження Махатми Ганді до найменших дрібниць: ім'я, природу, тривалість його місії по визволенню Бхарати Індії, навіть місце його появи на світ. Мудрець Бгрігу Ріші передбачив Першу і Другу світову війни, а також найвидатніші науково-технічні відкриття 17-го, 20-го і 21 століття, як потяг, електроенергія, літак і тому подібне.
21 березня 1921 року, згідно Бгрігу Ріші, в географічному серці Індії народиться великий Мага-йог. Цей Мага-йог буде повною інкарнацією Святого Духа, втілюючою всі енергії Бога. А 5 травня 1970 року почнеться новий період всесвітньої історії людства, період глобальної духовної трансформації людської свідомості. Брутальна епоха Калі-юги закінчиться. Натомість прийде Крута-юга. Мабуть, не випадково саме 5 травня, рівно через 30 літ від початку нового періоду Всесвіт вшанує Мага-йога своєю космічною пектораллю парадом п'яти планет. І тут знову і знову випливає зоряне число 5. Раніше, пише Бгрігу Ріші, потрібно було пройти суворі випробування для того, щоб добитися пробудження життєвої енергії кундаліні. Проте ця Мага-йог поступить як велика мати усіх. Вона подарує своїм дітям, тобто усім землянам, великий, неймовірно прекрасний дар. Усі, хто забажає, зможуть досягти радості єднання власного духа з Духом Вселенським, Параматмою. Одержати звільнення ще за життя у дуже простий спосіб спонтанного просвітлення, завдячуючи якому і станеться диво осяяння. Кундаліні пробудеться. І дякуючи цій йозі, все людство зможе стати Буддою, тобто пізнати радість Брахмана, не входячи в самадхі, не покидаючи свого фізичного тіла. Навпаки, для досягнення гармонії потрібно буде жити сімейним життям для повнішого володіння цією йогою. Фізичні і ментальні хвороби будуть переможені повністю, і лікарні опустіють. Старість відійде геть, і реалізовані душі одержать небесні тіла. Це станеться не лише в Індії, але й у всьому світі.
Врешті-решт, всі нації землі зберуться на Всесвітній собор з тим, щоб покласти кінець абсурдним війнам. У великому місті відбудеться конгрес, який будуть вести не політики, а йоги. Людство збагне важливість безкорисливого служіння. Все те, що було забрано у матері землі, буде повністю повернено. Ліси і ріки стануть чистими, як у часи прапредків. Нові наукові відкриття докажуть існування Бога, атми, душі, атмана, духа і енергії кундаліні. І отже, наука і духовність будуть нарешті об'єднані. В цій новій ері, перетвореній цією новою йогою, кожна людина буде мати свій відповідний соціальний статус згідно зі своїми здібностями і значенням для всього суспільства. Потреби суспільства будуть задоволені повністю, тому зникне необхідність у грошах. Суспільство буде здоровим, вільним від страху, бо більше не буде ні бідних, ні багатих. Так описує перехід до нової ери індійський мудрець Бгрігу Ріші. Сьогодні ми здійснюємо цей перехід остаточно і безповоротно, бо у всьому нам допомагає наша велика мати усіх. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!